Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, мабуть, це вже сьогодні, тому що е, планує Зеленський турне по Європі. Вірніше, це навіть не турне, це ділова робоча поїздка. І, наскільки я розумію, він відвідає і Німеччину, і Францію. А зараз ходять багато чуток, чуток, а ми перевіряємо з вами завжди чутки, що е, тим, що Зеленський не випустив а, п'ятого президента, зіпсував собі турне по Європі. Давайте зараз і подивимося, чи дійсно зіпсував він собі турне по Європі. А, як будуть е, реагувати, чи будуть взагалі Зеленському тикати носом в це, чи ні. Зараз ми подивимося. І так. Ну, тут партнери будуть. Угу. Партнери будуть. Видно. А, будуть вестися стосовно цього розмови, тому що ви розумієте, що якщо ви пам'ятаєте, то гроші, які а, нам надають і Євросоюз, і Америка, а всі ці гроші надаються під гарантії, що буде свобода слова, що буде демократія і тому подібне. Там є пункти, з, з якими через так, ці пункти, якщо вони будуть не виконані, ви всі розумієте, гроші будуть згорати. Зеленський, не знаю, <laughs> розуміє він це чи ні, ну він багато чого не розуміє. Ось. Тому я тут бачу, що дійсно, в принципі, будуть так в м'якій формі, тому що йде тут король кубків спочатку, у м'якій формі будуть якось так, знаєте, натякати при розмові. Будуть розмови. Ось, і ця карта теж говорить, ну, ви знаєте, тут, так, тут якісь ультиматуми навіть можуть стояти, щоб ви розуміли. Ем... Угу. Будуть, будуть. Знаєте, він трошечки буде себе відчувати загнаний в куток. Ось як я бачу цю ситуацію. Тобто, зовсім зіпсувати не доведеться, але е, стосовно цього питання його будуть з усіх сторін е, до нього підходити. Тепер подивимося, чи буде, чи вдасться ця поїздка, чи вдасться Зеленському е, дійсно е, зробити те, що він запланував.
До речі, ви повинні розуміти, що за кордоном це звичайна справа, коли колишні президенти, посадовці, чиновники, високопосадовці працюють на користь своєї держави. Тільки в нас якось виглядає е, незрозуміло. І так, подивимося, наскільки буде ця поїздка успішна е, саме для Зеленського і потім для України. Саме для Зеленського спочатку. Чи буде вона успішна, чи вдасться йому е, те, що він планує. А, ні, в нього там трошечки занадто ілюзорні якісь він зробив собі уяви. Тає, таємні речі, які запланувалися, не вдадуться. Ось, ось що я бачу, не вдасться. Тут якось так, холодочок. Щось він планував особисто для себе. Не зовсім вдасться. Там, де він бачив шанси, будуть провали. Тепер подивимося, наскільки вдалим буде ця поїздка для України. Отут єдина карта, що от мені місяць не подобається. Не подобається місяць і йдуть військові. Король мечів. Тобто поїздка вже показує. Дивіться, та ініціатива, та ті речі, які потрібні будуть Україні, я бачу тут щось не те. Не, до, не буде недосказаність. От саме в сторону а, цих військових. Те, що просять для військових, воно якось їх обмине, якось десь в болото їх засосе. Розумієте, як я розумію, тим більше, що ви повинні розуміти, я знаю, що ті, хто мене дивляться давно, вони розуміють вже мою мову, як я це говорю. Я говорю енергіями, що я відчуваю. Те, що вони запланували у фінансах, у, наприклад, зброя, важка зброя, тому що тут іде важка карта, все, що для військових, воно якось пройде, пройде невдало. Пройде невдало, неуміло, а, звор... будемо так говорити, тут якась, знаєте, засосе ворожа хунта. Давайте от я так скажу. Засосе це все. Тому що оці розмови, вони будуть невдалими. Ті розмови, які будуть вести там Зеленський, хто ще з ним поїхав, я не знаю, ось, не дивилася. Але воно, ну, ви знаєте, безглуздими. Воно виявиться безглуздим. І військові лишаться з дулею, вибачте мене.
Ну, не зовсім з дулею, але діліть те, що мали би отримати, діліть те, що мали би досягти, якби були е, інші кандидати. Наскільки я розумію, там буде е, клички, брати Клички, наскільки я розумію. Ось, давайте ще їх подивимося. Тому що Зеленський тут знов е, по місяцю іде недобре. І коли йде ще двієчка жезлів, військовим не повезе нашим. Тому що Зеленський нічого їм не виб'є. Навпаки, все втопить. Давайте я так скажу, втопить у багнюці. Тепер подивимося, чи, чи додадуть якоїсь а, наснаги, якоїсь позитивної а, аспекту позитивного до, до, цих, до цих відвідин а, саме а, брати Клички. Ви знаєте, да, я скажу від себе, що да, вдасться їм. Дивіться, братів Кличків люблять за кордоном, особливо в Німеччині. Ось вони популярні. І ось їхній посил дуже корисний в цьому плані, наскільки я це бачу. Наскільки я розумію, добре, що вони поїхали, добре, що вони свої, знаєте, на емоції. Тут, наскільки я розумію, на емоції весь світ їх любить і Україну будуть, ну, отут от прекрасні карти падуть. Прекрасні карти, тобто представляти вони будуть дуже добре, їх почують, скажімо так, світ їх почує. Тобто результат не дуже поїздки через те, що, ну, не вміє Зеленський. Він, е, е, на жаль, не вміє він. Гаразд. Бажаю вам, мої дорогенькі. Я хотіла тільки розібрати це питання. Наступний розклад буде про гарантії безпеки, які країни нам можуть дати. Залишайтеся з нами і будемо розбирати далі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.